Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую, що залишаєтесь з каналом «Житомир». 16 травня виповнилося 50 років житомирянину Андрієві Остапенку, геніальному аранжувальнику, композитору, музиканту. На жаль, ось майже вже 3 роки Андрія немає з нами. Однак, поки звучать його пісні, які люди вважають народними, допоки є друзі, які пам'ятають майстра, доти живе і сам майстер. І сьогодні до нашої студії згадати друга завітали видатні житомиряни, друзі Андрія Остапенка Володимир Шинкарук, Анатолій Говорадло та Юрій Градовський. Дякую щиро, що завітали.
Дякую, що запросили.
Друзі кажуть, що в Андрія Остапенка було якесь надзвичайне чуття музики, що музика була сенсом його життя. Ми з вами багато спілкувались, ви багато згадували в інтерв'ю свого друга Андрія Остапенка. Зокрема, ось ви, пане Юрію, згадували, як Андрій міг грати на клавішах пісню і тут же відразу робити аранжування зовсім іншої пісні. Таких історій дуже багато, і сьогодні ми про них поговоримо. Хотілося б почути, яким у вашій пам'яті залишився Андрій Остапенко.
Я з Андрієм познайомився в дуже далекі роки завдяки його батькові. Спочатку в мене зав'язалася тісна дружба із його батьком Василем Нечипоровичем, тому що ми під час гастролей зійшлися, жили в одній кімнаті під час гастрольного туру, а він захоплювався фокусами і грою на струнних інструментах. А згодом, довідавшись, що я працюю у пединституті, тоді просив мене дістати йому унікальні хімічні елементи для того, щоб фокуси були надзвичайно яскравими. Потрібно було доставати хімікати, які заповнювали зал якимось унікальним димом, або можна було створити вибух. І от для мене Андрій з самого початку це, ну, десятилітній хлопчик, надзвичайно цікавий, швидкий, для якого вже тоді музика ставала сенсом життя. Я пам'ятаю, що він постійно щось награвав або наспівував, і тоді ще, в ті роки, постійно ходив в наушниках із невеличким, із касетним магнітофоном для того, щоб, мабуть, сприймати і співвідчувати музику.
Андрій – це взагалі унікальна людина, тому що він ще був шпінделем таким маленьким, я не знаю, скільки йому років, 12 чи 13 було, вже тато його брав з собою на весілля. Він грав весілля і брав Андрія.
А, значить, в той час в клітці, в парку грали танці музиканти. І тоді це якраз таке дуже популярно було, це все живцем було, значить, на літній площадці. І от там такі дорослі дядьки, вже яким там під 30 років. І сидів маленький, маленький хлопчик такий, тільки ніс виглядав із-за цього органу. От, і там чудеса витворяв на тому органі, і люди приходили на танці, щоб продивитись на цього вундеркінда, який в такому віці і вже настільки глибокий і професійний музикант. Ну і потім вже далі я свого часу працював в кафе «Молодіжне» в Житомирі, було таке досить популярне, культове таке, такий культовий заклад. І якби там відбувалися так звані тусовки музикантські. І от Андрій разом зі своїм другом Сережею Перегудою, який сьогодні працює в групі «Любе», гітарист, тож теж блискучий, такий самий вундеркінд, як і Андрій. От, вони приходили, ми там робили сейшени, одним словом, різниця в віці у нас 4 роки, але тоді це здавалося, коли мені було 20, а йому там 16, то він мені взагалі пацаном здавався. От, ну, принаймні є що пригадати, тому що дійсно це вже тоді, коли був хлопчиною маленьким, він вже показував незаурядні здібності.
Пане Юрію, ось я знаю, що був всього-навсього єдиний творчий вечір за життя Андрія Остапенка, і саме ви його організували тоді в Володарську-Волинську, і концерт пам'яті друга вже після смерті також ви ініціювали.
До речі, Андрій від того першого єдиного, як ти сказав, Вікторе, творчого вечора, він дуже відмовлявся, тому що Андрій, крім того, що був надзвичайно світлою людиною, він був надзвичайно порядною і доброю людиною, і скромною. І справді ми запропонували, давай проведемо творчий вечір. Ну, тоді я працював у Володарську-Волинському, і ми напередодні 8 березня зробили у напівхолодному залі, але переповненому залі такий його творчий вечір. Він там виступав і як аранжувальник, і як композитор. І тоді тільки-тільки десь з'являлися, знову ж із-за його скромності, з'являлися, що а це тут моя пісня така. І тоді ми записали на його творчий вечір версію таку «Многое літо», яка розійшлася, оця версія розійшлася по всій державі.
До сьогоднішнього дня.
От у продовження моїх колег, які сказали, що він своєю музику притягував, я скажу один такий факт, ми грали весілля з ним. Я зараз це пам'ятаю, в Червоноармійському районі. І от уявіть, стійка, двоє клавіш, і з однієї сторони, і з іншої сторони клавіш. Впродовж 2 днів біля нього стояли двоє чоловіків. Але вони не чули, вони глухонімі. І вони не відходили від Андрія. Очевидно, якось передавалася та енергетика, те, що він творив, повторити то неможливо було. І ще такий от момент, на початку 90-х років ми були з ним в Німеччині, то я теж свідок того, там, де з'являвся в музичному магазині Андрій, Його тільки руки лягали на клавіші, десятки німців там уже стояли, тому що це щось було неймовірне. І от ми трійко записали зараз на Житомирській хвилі таку програму його пам'яті. На жаль, от ми зараз говоримо, і так якось і не віриться, я дивлюсь на фотографії, не віриться, що ми говоримо за нашого Андрія, за мого рідного кума, до речі, ми говоримо в минулому, на жаль, часі. Що там казати, це була надзвичайно унікальна, обдарована людина.
До речі, я повернуся до того творчого вечора. Чому виникла ідея? По-перше, познайомити людей з особистістю і творчістю Андрія. А ще він просто за аранжування не брав грошей у друзів. А потрібно було якимсь чином йому віддячити. І у Юрія виникла ідея: давай зробимо творчий вечір і там домовимося, оці копійки, які ми заробимо на вечері, віддамо йому, тому що хоч якимсь чином погасити оту нашу заборгованість фінансову. Він не тому, що ми не пропонували, він не брав у друзів гроші за фонограму.
Це, музиканти діляться на дві категорії, які грають по свадьбам, які грають по нотам. То Андрій відносився якраз до двох категорій, і по свадьбам, і по нотам.
Надзвичайно, цих історій так багато. От, зокрема, Валерій Нужда розказував про те, що одного разу, коли грали весілля, десь замукала корова, і Андрій каже: «Фа дієз». Перевірили, яка там фа дієз. А ще казав, що він фонограми писав в реальному часі. Тобто він міг за 20 хвилин написати дві геніальних абсолютно фонограми.
Ну, я відкрию таку таємницю, що у нього були такі ситуації, він настільки був загружений роботою, що коли люди приходили забирати фонограми вже, а він сидів, а вона ще вона каже: почекайте півгодини, я зараз закінчу.
Він ще її не починав.
Ну, такий ще момент уже ось Володимир Федорович знає початок вересня місяця, 3 роки тому назад, коли ну, ми не вірили в те, що він ще хворий, але вже було навіть і видно зовні, так?
Надзвичайно цікаво.
Я заїхав до нього на студію в Київ, а по дорозі я почув пісню, яку співає Хуліо Іглесіас. І я заїжджаю і кажу: куме, таку зараз чув пісню, яку от, а її співав Зінкевич. Він каже: та це ж мі мінор.
Мора вечорова.
Так, я тобі зараз дарую 15 хвилин. Зазвучав симфонічний оркестр, і ще 5 хвилин я її, за один дубль я її записав. І то вже моя, на жаль, із Андрієм була так би спільна робота, а вже після того там ще десь є пісня «Ангели», яку він, можливо, навіть і відчував.
Да, ми ще також після неї.
Він уже навіть і відчував якусь десь біду, і він знайшов текст і написав таку красиву мелодію, її співає Чермак.
Чермак і
Чермак,
Так.
Юрій Градовський.
так. І ми сьогодні її почуємо.
І я її теж заспівав, ну просто неможливо. Ну,
Надзвичайно, таких історій дуже багато, і, зокрема, ваш великий друг, відомий житомирянин Сергій Лазо, який сьогодні в Тернополі, яка знає вся Україна і не тільки. Прекрасна книга, яка має назву «Ми так любили The Beatles». А Володимир Федорович Шинкарук написав рецензію прекрасну до цієї книги. Це історія житомирська, музична історія Житомирщини і Житомира. І тут є такий прекрасний розділ «Міні-повість «Музиканти йдуть зі світу», де і В'ячеславу Хурсенку є присвята, і, зокрема, Андрію Остапенку. В книжкових магазинах Житомира і всієї України можна знайти цю книгу. Ну, а ось про єдиний творчий вечір ми сказали, а ось цю пісню, яку її називають «Дві тополі», «Два ангели», все-таки, мабуть, назва правильна «Два ангели», про яку сказав Юрій Григорович. Я пам'ятаю, що, мабуть, 1,5 роки тому ви мені її наспівали, цю пісню навіть, і в нас зараз є можливість у виконанні Любомира Чермака її почути. Прошу.
Стоять край дороги дві сиві тополі, дві сиві тополі, знайомі до болю, а роки минають, а роки минають, і те, що минуло, назад не вертають, а роки минають, а роки минають, і те, що минуло, назад не вертають. Я довго дивився на батьківську хату, я довго дивився на маму і на тата. Стояли вони, край дороги мовчали, два ангели світлих їх долю вінчали. Стояли вони, край дороги мовчали, два ангели світлих їх долю вінчали. За рідних своїх душу сум огортає, та рідко додому дорога вертає. Нас тато і мама додому чекали, а не дочекавшись, то полями стали. Нас тато і мама додому чекали, а не дочекавшись, то полями стали.
Ми бачимо запис обласного телебачення з того вечора пам'яті Андрія Остапенка, де друзі разом зібрали кошти і відкрили пам'ятник. Кілька слів про цей вечір, скажіть.
Ну, знову ж таки, Юрій Григорович Градовський подав ідею, на яку відгукнулася вся Україна. От, щоб не чекати, доки родина збере кошти, Андрій достойний увіковічнення від своїх земляків. От, і він сприяв тому, щоб в найкращому залі Житомира за прекрасної апаратури відбувся такий вечір. І ще раз скажу, що окрім присутніх тут трьох осіб, туди приїхали видатні виконавці, які схилили голову і вшанували пам'ять Андрія. Це і народний артист України Вадим Крищенко, і народні артисти України Надія Шестак-Крутова, і Оксана Білозір, ну, і Любомир Чермак,
І «Світязь», так.
Світязь і багато-багато виконавців.
так, дует «Світязь», Ірина Шинкарук.
Багато інших.
І, ну, вечір пройшов в унікальній атмосфері з глядачами, які, мабуть, і душею, і серцем співпереживали Андрієві, і, мабуть, там десь на небі, дивлячись на тих, хто зібрався в залі, він радів.
Ось ми кажемо про дует «Світязь». Ви ще і в колективі «Світязь», вокально-інструментальному, і в дуеті «Світязь» завжди робили якісь такі сміливі речі, які до вас ніхто не робив. Тобто ви не боїтесь ризикувати. Як отоді, коли ви разом з Андрієм пішли в цей великий, знаменитий на весь Союз колектив, ви не злякались, пішли і відразу пройшли цей кастинг? Як це було?
Та діло в тому, що ми до того працювали в ресторанах тут в Житомирі, вони вже так нас достали, що ми вже, да, нас вже злякати було важко.
Вже нічого не страшно.
Ось, але дійсно ми прагнули завжди до професійної сцени. І я так думаю, не побоюсь цього слова, що ми на той час того заслуговували, тому що музика, ми жили музикою, і я їхав туди прослуховуватися як гітарист-вокаліст, а Андрій поїхав зі мною за компанією. Але коли він пограв на сейшені, то коли його почули музиканти Світязя, вони сказали однозначно, у нас вже є два клавішники, але ми ще візьмемо третього. От. І таким чином Андрій працював певний час в Світязі. Ми жили з ним в одній кімнаті в Луцьку. От, його талант – це, окрім того, що Бозя в тімечко поцілував, це ще й шалена його працелюбність. Він працював зранку до вечора, і я це можу підтвердити, тому що ми поруч якби ділили одну кімнату на двох. І в тому ж гуртожитку, де ми жили, жив Діма Гершензон, наш музичний керівник Світязя, на той час мій колега.
І він розповідає, що якось зранку він приходить, значить, двері в кімнату відчинені, на одному ліжку лежить Андрій, на ушах наушники, тут стоїть клавіша, тут бичок висить, в наушниках тікає метроном, тик-тик-тик-тик. Я на іншому ліжку лежу я з гітарою, біля мене попільничка перед носом. Оце такі, якби картина була, що просто от, сидячи, займаючись, так відрубалися і засинали.
Надзвичайно.
Тому кожна клітина його організму була заповнена музикою. І тому не бути професіоналом на сьогоднішній день, я, орієнтуючись сьогодні в ситуації, я відверто і скажу однозначно, це був з великої букви суперпрофесіонал.
І ось такий професіонал, який пройшов такі колективи, як «Світязь», «Древляни», колектив Софії Ротару, який навчався у училищі імені Гнесіних, так, у Москві, і вже там його талант визнали. Але чи правда ось...
Він ще коли грав 12-літнім хлопчиком на танцях, він вже грав краще, ніж ті, які консерваторії закінчили.
Ну, а ось Древляни – це справді така кузня кадрів. Андрій Остапенко з вашого колективу вийшов, пішов в такий великий світ.
Ні, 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 Боже ти мій,
І як не було?
Ні-ні-ні.
ні в якому разі. Був такий період, коли Андрій вирішив йти на підвищення, назвемо це так, коли вони працювали вже декілька, мабуть, з десяток років працювали і з Анатолієм, працювали в «Світязі», а потім йому запропонували працювати, і Василь, наскільки мені відомо, Василь Іванович Зінкевич навіть підтримав таку ідею.
Підтримав. Да. Андрій мені розповідав.
І Андрій перейшов до Софії Ротару, ансамбль «Червона рута», який супроводжує. І такий був період, що Андрій, ну, там ще не працював, а в «Світязі» вже не працював. І він мене справді кілька, був період, що він мене працював, і трудова книжка, і він мені зранжував і весільний музикант, і багато пісень. Він тоді там був такий, це я так уже перетягую ковдру на себе. Він маленький період часу працював, але ми тісно творчо співпрацювали, і Андрій пішов до Софії Ротару, але я навіть не пам'ятаю, скільки він там років працював,
2 роки, 2,5 роки.
але ну, то було не його. Там фактично, ну...
Але в цей час ви встигли зробити таку гарну річ, як підготували повість «Зірка Софія» разом з Андрієм.
Ні, не в цей час. Я розповідаю.
Не в цей час?
Ще окрім оцих величезної, величезної кількості різноманітних прекрасних якостей, він був геніальним оповідачем, гумористом. Він вмів так розповідати, як ніхто. І одного разу, розповідаючи про ансамбль «Червона рута», про Софію Ротару, ми всі захоплено слухали, серед нас був Василь Врублевський. Він каже: Федорович, а що б тобі не записати те, що робить Андрій? Буде отака повість, я обіцяю її надрукувати. І ми почали працю. І зовсім недавно В своєму архіві я відшукав підготовлений до друку на машинописі 57 сторінок документальної повісті і ще товстий зошит, записаний власноруч. Але в один із моментів, я пам'ятаю ці слова, я прийшов до Андрія, він любив пити каву в прикуску. Це він цигарка і кава, кава в прикуску. І він каже: Федорович, качумаєм. Кажу, чого? <laughs> Нас за цю повість вб'ють.
До речі, мені пригадуються ще такі моменти. От Андрій, наскільки він був неординарною особистістю, серед музикантів є сленг певний, яким вони користуються. Там лабать, це значить грать, качумать, це значить мовчать. От. І Андрюха, він настільки був цікавою людиною, він придумував сам ці слова. От. Просто, що вони якби торкаються деяких таких інтимних моментів, не завжди можна публічно це озвучувати. Але він просто майстер був.
Ну, але його фраза, яку він сам придумав: «От де собачка порилася».
Надзвичайно цікаво. Ну і в нас є ще можливість, маленький фрагментик ще однієї пісні, а ви, Володимир Федоровичу, розкажете, яка історія з цією піснею пов'язана. Прошу.
Вчора зустріч, тепер прощання, вчора зимно, а нині спека. Той був першим, тепер останній, той був поруч, тепер далеко. Той долав найкрутіші підйоми, та його залишили сили. Той був другом, а став знайомим, той літав, а тепер безкрилий. Так було з найдавніших літ. Міняються люди, міняється світ. Так було з найдавніших літ. Міняються люди, міняється світ.
Володимир Федоровичу, цю аранжацію вам подарував Андрій Остапенко, так?
Так, це трапилося в один із весняних днів. Ми допізна засиділись на студії, вже було години 3 чи 4, і раптом спрацювала сигналізація одночасно на моєму і на його автомобілі.
За рюмочкою чая.
Ми вибігли зі студії, там якийсь п'яний спробував вдертися в середину. От ми швиденько викликали міліцію, п'яного цього пов'язали, але він якимсь чином вже встиг опустити скло на моєму автомобілі. Я ще був не дуже досвідчений водій, і склопідйомники в мене були електричні, треба було вставити ключ в замок і повернути його. І я, щоб лінивий і втомлений, всунув ключ, включив, щоб запрацювали підйомника, а машина була на швидкості, вирвалася з рук і прямо в дерево в'їхала.
Побили фару, побили бампер. Андрій подивився, каже: "Федорович, не отчаюйтесь, пішли наверх".
Компенсація.
І через 2 години я на побитому авто прикотив додому, розбудив своїх, показав пісню, яку мені Андрій, щоб втішити, заранжував. І до сьогоднішнього дня це моя улюблена пісня. І скільки б я її не слухав або скільки б я не співав, завжди перед очима Андрій і його отаке завжди бажання зробити життя людини краще.
А які у ваші улюблені пісні Андрія Остапенка? Чи є такі, яку, можливо, виділить, яка більше до душі?
Ну, на рахунок пісень, я, чесно кажучи, я більше його люблю як музиканта, як аранжувальник. От моє улюблене це аранжування, колись він зробив разом з Дімою Гершензоном «Гопака».
Да.
І потім це аранжування грав оркестр Фокіна. От він приїжджав сюди на гастролі, до речі, на превеликий жаль, Фокін часом у нього амнезія з цієї сторони забуває, да, сказав, що це він аранжувальник, але нота в ноту це аранжування зіграно так, як це придумав Андрій.
Каже, що він сам його заранжував.
І причому я пам'ятаю, що як у нього в голові народилося це все, якби ця думка заранжувати от гопак в тому стилі, в який він зроблений.
А є ще якийсь сюрприз такий, який ми свого часу попросимо Юрія Григоровича нам подарувати. І у вас якась є така цікава пісня, чи що, яку Андрій вам подарував?
Ну, музиканти знають, що ведеться мова за рибу.
Що це?
Риба, я розкажу, це коли композитор награє, наспівує сам, а потім уже музиканти, там, кому він там, ну, скажімо так, дарує пісню чи продає пісню, чом би ні, то ми там уже аранжуємо. І от був такий випадок, коли я приїхав до Андрія, він каже: "Слухай пісню, я тобі наспіваю, а ти потім". І він мені її наспівав. І зберігся цей унікальний запис "Української хати" на вірші Вадима Криченка. Є у мене там ще декілька речей такі є. І от, Віктор, ти не ловиш себе на думці, що там півгодинки ми починаємо говорити, чи почали говорити, а вже виходимо на фінішну пряму, і в мене складається, що це тільки перша частина великої сповіді про нормальну людину.
Звичайно, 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 звичайно.
16 років поспіль я з Андрієм, з сім'ями зустрічали Новий рік. У нас така була певна традиція. От де б ми не були, ми з'їжджалися докупи, тому що Новий рік. За одну хвилину він влітав у квартиру зустрічати Новий рік. На жаль, ми вже 3 роки без нього зустрічаємо. На жаль, і три крапки. Але багато можна розказувати наших походеньок по Німеччині, багато <clears throat> різних цікавих і музичних історій. Взагалі Андрій був такою світлою людиною, як на мене, що студія в місті Житомирі, в центрі дітей молоді, творчості дітей молоді, так? Дітей, центр творчості дітей і молоді міста Житомира.
Ми
Так.
Житомира,
розуміємо, ти маєш на
Мене здавалося, що Андрій там був помазаний якимось медом, так? Тому що до нього, ну, черга, я <laughs> не можу сказати, що мавзолей, там десь на дивані спить народний артист України Микола Свидюк, а там ще хтось качумає, чекає своєї черги, а там якийсь музикант йому приніс відремонтувати інструмент, а там ще хтось щось просто прийшов до Андрія переговорити.
Ну, правда, так і було. Микола Свидюк. Юра, він перетворив Житомир на столицю естрадної пісні. Нам уже показують режисери, що
І перша студія була.
Ну, але...
час
Частина перша закінчується.
Да, частина перша, але в нас є можливість ще почути унікальний голос Андрія Остапенка, який цією піснею скаже те, що він хоче сказати нам і своїм глядачам-слухачам.
підходить до завершення.
Просимо відео.
Если вы печаль забыли, как сон, и мечтами в небо звездное взмыли, это лучшее, что может шансон подарить вам ощущение крыльев. И мне хочется признаться сейчас этой песне, а не просто словами, что я счастлив петь сегодня для вас и делиться вдохновением с вами. Если песни мои западают вам в души, если хочется их снова слушать и слушать, если хочется петь вам со мною вживую, значит, видно, не зря в этом мире живу я. Если песни мои западают вам в души, если хочется их снова слушать и слушать, если хочется петь вам со мною вживую, значит, видно, не зря в этом мире живу я. Я желаю всем вам бесконечного счастья, пусть любовью глаза золотисто лучатся, пусть не гаснет в душе вдохновение пламя, и надеюсь, что мы снова встретимся с вами. Я желаю всем вам бесконечного счастья, пусть любовью глаза золотисто лучатся, пусть не гаснет в душе вдохновение пламя, и надеюсь, что мы снова встретимся с вами.
Ну що ж, на жаль, оце така перша частина великого циклу, яке можна справді все життя говорити про творчість Андрія Остапенка, про його людські якості, про душу, про спілкування, про дружбу. Але такий маленький підсумок я хочу, щоб ви підвели. От ким був для вас Андрій Остапенко і ким він був для творчості, для культури України?
Ці слова мої вибиті у нього на могилі. Ти жив, творив, горів, немов свіча, освячував життя любов'ю і піснями.
Жив і творив.
Твоя покладена на музику душа назавжди залишилась з нами.
А мої діти-музиканти, я скажу прозу, що Андрій Остапенко для них є прикладом справжнього професійного музиканта. Тому що це для мене особисто і для них, я доношу до них це найвищий рівень музикальності і професіоналізму.
Ну, у мене таке враження, що зараз, по-перше, я глибоко переконаний, що ми вийдемо зі студії, ще будемо говорити про життя і про Андрія, зокрема. Таке враження, що ми зараз з ним зустрілися. Він, мабуть, дуже радий, там десь з небес послухає і оцінить. Він з нами, він поруч з нами. Я повторюсь те, що ми казали, не зговорюючись, знову ж таки, на Житомирській хвилі, ми казали, що такі люди народжуються один на сотню, а може на 100 тисяч, тому що він був надзвичайно талановитим і надзвичайно порядною і світлою людиною.
Дякую вам за пам'ять, за спогади, за те, що продовжуєте справу великого свого друга, нашого видатного земляка. В програмі пам'яті друга Андрія Остапенка з нами спілкувались Юрій Григорович Градовський, Анатолій Васильович Говорадло та Володимир Федорович Шинкарук. Будьте з нами. До побачення.